Доброго дня, шановні козаки і козачки. Мене звати Володимир, я представник компанії «Робота є». І сьогодні чергове відео я хотів би порозмовляти на тему наших ТЦК, нашої так званої призовної кампанії, яка в Україні триває вже близько 2 років, і всього того беззаконня взагалі, що відбувається на території України. Вже декілька місяців назад я прогнозував, що на території України рано чи пізно розпочнеться сафарі злови ТЦКшника. І ви знаєте, раніше люди у відповідь підсміювалися, жартували зі мною на цю тему і тому подібне, але мої прогнози справджуються. Буквально вчора в себе в телеграм-каналі я отримав відео, де козаки самоорганізувалися на території Дніпропетровщини, і ТЦКшникам, які були командіровані з Полтавщини на територію Дніпропетровської області по відлову значить, українців на могилізацію, дали відпір. І ви знаєте, по словам людей, які підписники мого телеграм-каналу, близько 16 ТЦКшників попали в реанімацію в місті Дніпро в зв'язку з тим, що не хочуть українці ставати героями. А я нагадаю, що український герой – це коли тебе вперед ногами везуть, і тоді всі кричать: «Герої не вмирають». От не хочуть українські люди, українські козаки ставати героями. Відповідно, помаленьку дають відпір. І також, ви знаєте, вже сьогодні зранку отримав інформацію на Київщині. Наш підписник телеграм-каналу розповідає про те, що, їдучи в напрямку Києва, на одному із блокпостів, які з 28 грудня будуть вже по всій території України, під'їжджаючи на блокпост, говорить, під'їжджає декілька бусів на цей блокпост, вискакують козаки в масках і просто починають товарити ТЦКшників, отоварювати так, що аж гай гримить, і, знаєте, грім гримить, і гай шумить. От. І я думаю, що тих ТЦКшників також нормально відремонтували. Тобто помаленьку, помаленьку мої прогнози, що українські козаки почнуть захищатися, фактично збуваються. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я думаю, все більше і більше такого роду відео буде появлятися в нашому телеграм-каналі. І я думаю, що все ж таки український народ почне давати відпір тим внутрішнім окупантам, які хочуть знищити українську націю. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.